Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачний і корисний паштет із квасолі. Квасоля є джерелом рослинного білка, який теж дуже корисний і необхідний для нашого організму. Окрім білка, квасоля містить вітаміни групи В, клітковину, різні мінерали і високий в ній вміст фолієвої кислоти. Скажіть, а ви часто використовуєте квасолю у своєму харчуванні? Думаю, що ні. Ми можемо зварити борщ або додати до вінегрету. Правда ж? Тому готуємо сьогодні паштет. Я попередньо зварила квасолю. З вечора 200 г сухої квасолі замочила у воді і зранку зварила. В кінці я її посолила. Тепер на одній сковорідці буду підсмажувати 30 г горіхів. Хочу зняти шкірку, бо вона дає трішки гіркоту. Підсмажую на сухій сковорідці. Беру другу сковорідку, додаю столову ложку олії і буду підсмажувати цибулю до прозорого кольору. Коли цибуля підсмажиться, додаю натертої моркви. І на маленькому вогні протушкую. Виключаю сковорідку і кладу 25 грам вершкового масла, щоб воно розтопилося. Горішки підсмажилися, я їх очистила від шкірки. Тепер злила рідину із квасолі, але трішки залишила. І тепер перебиваю блендером до однорідного стану. Тоді додаю горішки, пасировані овочі і ще раз перебиваю блендером.
Все, паштет готовий. Додаємо спеції, які вам подобаються. У мене це буде чорний перець, сушений базилік, можна часнику додати. Пробуємо на сіль і паштет готовий. Його можна намастити на хлібці, на домашній спечений хліб. І вийде дуже смачний, корисний перекус. Калорійність паштету 156 калорій на 100 грам. Додамо ще свіжі овочі, і це буде чудовий перекус. Харчуємося смачно, не моримо себе голодом і при цьому будемо худнути. Всім смачного!